Казковий світ звуків. Буква Т, звук Т. Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо вчити звуки і букви. Ви пам'ятаєте, що букви ми можемо прочитати і написати, а звуки ми не бачимо. Звуки ми вимовляємо і чуємо. І познайомимося ми сьогодні з новою буквою, буквою Т і звуком Т. І допоможуть нам у цьому наші друзі, голосний і приголосний звуки. Привіт-привіт, друзі! Привіт! Давайте пограємо в гру. Ми будемо вимовляти звуки, а ви, якщо почуєте звук Т, плесніть долоньки. Починаємо! А, І, Т, О, Т, І, П, У, М, І, Т. Молодці, діти, ви впоралися. Діти, ви вже знаєте, що приголосні звуки можуть знаходитись на початку слова, посередині слова і наприкінці слова. Давайте пограємо в гру. Слухайте уважно слова. Торт. Де знаходиться звук Т? Молодці, діти, на початку слова. Слово дитя. Де знаходиться звук Т? Молодці, посередині слова. А у слові кіт. Де знаходиться звук Т? Молодці, наприкінці слова. Давайте ще пограємо. Зробимо звуковий аналіз слів. Так, слово тато. Який перший звук в цьому слові? Вірно, звук Т. Він який? Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Який наступний звук в цьому слові? Тато. Вірно, звук А. Він голосний. Позначаємо кружечком. Який наступний звук в цьому слові? Тато. Так, теж звук Т. Він як вимовляється? Твердо. Він твердий приголосний звук. Позначається однією рисочкою. А який останній звук в цьому слові? Тато. О, який? Вірно, голосний. Позначаємо кружечком. Діти, ви молодці. До побачення, до наступних зустрічей. Діти, погляньте, як багато букв Т. Давайте їх порахуємо. Молодці, їх п'ять. Запам'ятайте їх. Діти, сьогодні ми з вами вивчили нову букву, букву Т та звук Т. Ви молодці. До побачення, до наступної зустрічі.